Ніжинський механічний завод – одна з легенд Чернігівщини. За часів СРСР та перших роках незалежності України підприємство годувало ледь не пів області. Цей завод, який в радянські часи надавав роботу тисячам сімей і мало власну базу відпочинку, дійшов до такого рівня, що у 2014 році його продукцію використовували для спільного проєкту з німецьким гігантом Mercedes-Benz. Проте сьогодні від колишньої величі зараз лишилось небагато. Замість величезного підприємства працюють кілька невеликих цехів, один з яких взагалі перетворився на руїну з вибитими вікнами. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатись, як один з найпотужніших заводів Ніжинщини пройшов шлях від гордості регіону до боротьби за виживання і чому сьогодні на підприємстві, яке колись мало сотні працівників, залишилось лише 80 робітників. Мене звати Яна Порхун, докладніше далі. Ніжинський механічний завод або НМЗ народився в епоху радянської індустріалізації, тобто на межі 1920-1930-х років. Створений шляхом об'єднання кількох місцевих артілей, об'єднання «Ударник», «Червоний коваль», «Жерстяник» та «Металіст», підприємство швидко стало однією з найважливіших промислових точок регіону. У радянські часи НМЗ був не просто заводом, це було ціле місто в місті. На балансі підприємства була база відпочинку для працівників та інші об'єкти соціальної інфраструктури. Завод входив до числа провідних підприємств Ніжина. Він не просто забезпечував роботою сотні людей, а разом з іншими потужними підприємствами формував економічний хребет міста. До середини 1980-х років основною продукцією заводу стало обладнання для перероблювання риби. Підприємство працювало стабільно і розвивалось, не передбачаючи, які випробування чекають його в майбутньому. З проголошенням незалежності України для Ніжинського механічного заводу, як і для інших потужних підприємств України, розпочалась нова ера. Державне підприємство перетворилось на відкрите акціонерне товариство. А в травні 1995 року Кабінет міністрів України ухвалив рішення про його приватизацію. Попри всі трансформації, завод зумів адаптуватись до нових умов. На початку 2013 року НМЗ все ще входив до переліку провідних підприємств міста, спеціалізуючись на виробництві технологічного обладнання для переробних галузей агропромислового комплексу. Саме в цей період відбулась подія, яка, можливо, стала вершиною після радянської історії заводу – співпраця з Mercedes-Benz. Так, у червні 2014 року на виставці «Агро-2014» у Києві відбулась презентація, яка мала стати символом успіху українського машинобудування. Демонстраційний зразок автопоїзда зерновоза Mercedes-Benz Actros 2641 з тристороннім розвантаженням кузова і тривісним причепом на шасі «Флігел» показали як результат спільної роботи кількох компаній. У цьому престижному проєкті Ніжинський механічний завод відіграв ключову роль. Саме тут був виготовлений кузов зерновоза. Співпраця з генеральним представництвом Mercedes-Benz в Україні, компанією «Автокапітал» та компанією «Атлант» мала стати початком нової сторінки в історії підприємства. Проте доля розпорядилась інакше.
Цей успішний проєкт виявився останнім серйозним тріумфом заводу перед надходженням важких часів. Уже наступного 2015 року ВАТ «Ніжинський механічний завод» оголосило про банкрутство. Колишні працівники підприємства опинилися в скрутному становищі. Вони не могли отримати заборговану більш як за півроку заробітну плату. Хоча Ніжинський міськрайонний суд ухвалив рішення про стягнення з публічного акціонерного товариства компенсації за заборговану зарплатню, виконати його не вдалося. Підприємство оголосило себе банкрутом, розпочалась процедура санації, а виконання судових рішень призупинилось. Найцікавіше почалося після банкрутства. Колишні працівники виявили, що на базі збанкрутілого заводу створено інше підприємство – торговий дім «Ніжинський механічний завод». Нова компанія була зареєстрована в Києві, але в Ніжині продовжували виконуватись ті самі види робіт, що й раніше. Загальна заборгованість перед колишніми працівниками склала більш як півмільйона гривень. Це була давно всім відома шахрайська оборудка. Сьогодні замість одного потужного підприємства в Ніжині працюють два товариства з обмеженою відповідальністю – Ніжинський механічний завод та Ніжин-механізація. На обох підприємствах разом трудиться близько 80 людей, у рази менше, ніж у золоті часи заводу. Проте в обох підприємствах структура власності аналогічна. П'ять одних і тих самих прізвищ володіють ТОВ «Гранд Центр Груп», а це товариство своєю чергою володіє обома підприємствами. Перше ТОВ займається ливарним виробництвом, виготовляє запчастини для тракторів і різні деталі під замовлення. Друге орієнтоване на сільськогосподарське виробництво. Завод все ще виробляє комплектуючі для залізничного транспорту, зокрема гальмівні колодки, обладнання для хлібопекарської, молочної та виноробної промисловості, твердоплавні котли. Проте масштаби виробництва кардинально відрізняються від минулого. Станом на 2019 рік на території заводу працювало 5 робочих цехів, а один був законсервований. Тоді частину приміщень довелось здавати в оренду, щоб хоч якось утримувати підприємство на плаву. Один з цехів перетворився на справжню руїну з вибитими вікнами. Тож сьогодні Ніжинський механічний завод продовжує існувати, але це вже зовсім інше підприємство. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте поставити вподобайку та підписатись на канал.
10 мільйонів доларів – це сума винагороди, яку оголосило Федеральне бюро розслідувань США за інформацію, яка допоможе заарештувати одного з ключових учасників міжнародної хакерської мережі. Йому 28. Його ім'я внесено до списку найбільш розшукуваних хакерів Європи. Він українець. Його ім'я Володимир Тимощук. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, за що саме розшукують українця. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі.
Тимощук Володимир Вікторович, 1996 року народження, відомий у мережі під хакерськими псевдонімами DeadForts, Боба, МСФВ та FarNetwork. За даними 24 каналу, слідство вважає його одним із лідерів злочинного угруповання, яке розробляло та поширювало програми-вимагачі, зокрема Локергога, Мегакортекс та Нефілім. В період з 18 по 21 рік ці віруси використовувалися для атак на комп'ютерні мережі сотень компаній по всьому світу. За даними Міністерства юстиції США, угруповання завдало збитків на десятки мільйонів доларів понад 2,5 сотням американським компаніям та сотням інших організацій. Загальні ж збитки від діяльності хакерської групи по всьому світу сягають, за оцінками Європолу, 18 мільярдів доларів. В Європі банда хакерів залишила чимало слідів у Франції, Німеччині, Нідерландах та Швейцарії. А одним із найгучніших випадків стала атака 2019 року на велику норвезьку алюмінієву компанію, що призвело до серйозних збоїв у її роботі. Як розповів слідчим обвинувачений Артем Стрижак, хакери тоді спеціалізувалися на атаках на великі компанії з річним доходом понад 100 мільйонів доларів. Міністерство юстиції США висунуло проти Тимощука офіційні звинувачення, що включають змову з метою вчинення комп'ютерного шахрайства, навмисне пошкодження захищених комп'ютерних систем, несанкціонований доступ до них, а також вимагання. За даними ФБР, Тимощук може переховуватися в Польщі, Румунії, Молдові, Туреччині, Росії або Білорусі. Хоча сам Тимощук залишається на волі, міжнародне розслідування вже призвело до арештів кількох інших членів злочинної мережі в Україні. Правоохоронцям вдалося скласти карту структури угруповання, ідентифікувавши учасників на всіх рівнях – від розробників шкідливого програмного забезпечення до спеціалістів із відмивання грошей. Окрім 10 мільйонів доларів винагороди за інформацію про місце знаходження Тимощука, також до 1 мільйона доларів ФБР обіцяє дані про інших лідерів банди хакерів. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі! Темпи мобілізації в Україні набирають обертів. Відтепер влада не тільки прискорить друк повісток, а також процес їх розсилки військовозобов'язаним та резервістам. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, яким чином громадяни України тепер будуть отримувати повістки, що зміниться в процедурі їх друку і яке покарання світить за ухилення від повістки поштою. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі.
Кабмін ухвалив постанову, якою дозволив друк повісток, сформованих через єдиний державний реєстр призовників, не тільки Київському міському ТЦК та обласним територіальним центрам комплектування, а також державним підприємствам поліграфічної галузі, які мають стратегічне значення для економіки та безпеки країни. Як нагадує судово-юридична газета, раніше повістки могли друкуватися лише через Міноборони та державні поліграфічні підприємства. Тепер організація друку повісток може здійснюватися за допомогою систем електронної взаємодії державних підприємств. Це рішення має прискорити автоматизацію процесів та посилити логістичну ефективність у рамках мобілізаційної кампанії. За словами народного депутата Олександра Федієнка, важливою зміною стало закріплення статусу Укрпошти як офіційного оператора для вручення повісток. Окрім неї, ці функції може виконувати також інший призначений поштовий оператор. За умови наявності договорів з ТЦК або Міністерством оборони пошта зможе надсилати повістки рекомендованими листами. Нагадаємо, що рекомендований лист – це вид поштового відправлення, яке передається отримувачу виключно під особистий підпис. Відправнику ж надається підтвердження про відправлення та вручення. Як зазначив Федієнко, раніше така передача повісток поштою вважалася лише допоміжною. Адвокати часто доводили в судах, що особа не отримала листа, що дозволяло уникнути відповідальності. Тепер вручення рекомендованим листом офіційно визнається належним способом доставки. Тобто запроваджено чіткий законодавчий механізм, який дає можливість робити масові розсилки та не дозволяє уникнути вручення повістки через пошту. Нардеп також пояснив, що централізовано сформувати та розіслати повістки зможе, наприклад, Міністерство оборони або держпідприємство, якщо воно має доступ до реєстру та договір з поштовим оператором. У свою чергу, як заявив адвокат Дмитро Бузанов в коментарі виданню «Телеграф», на пересічного громадянина ця постанова жодним чином не впливає. Експерт стверджує, що порядок надсилання поштової кореспонденції врегульований правилами надання поштових послуг, які також затверджені Кабінетом міністрів. І до цього порядку жодних змін не вносили. Вносилися зміни у постанову лише щодо порядку організації друку. Наприклад, Київському ТЦК потрібно надіслати певній кількості людей певну кількість повісток. Вони звертаються до Міноборони. Поки це узгоджується, поки це підписується, це довга процедура. А з цією постановою це вже буде робитися на місцях. Адвокат Дмитро Бузанов. Відмова від повістки або ігнорування її вручення тепер може мати чітко визначені юридичні наслідки. В умовах нових правил автоматизації розсилки повісток, зокрема через пошту, спроби уникнути їх отримання більше не дають правових підстав уникнути відповідальності.
Тут законодавство передбачає кілька рівнів санкцій. По-перше, за неявку до територіального центру комплектування після отримання повістки передбачено адміністративне покарання, а саме штраф від 17 до 25,5 тисяч гривень. По-друге, у разі систематичного ухилення можливе притягнення до кримінальної відповідальності. Стаття 336 Кримінального кодексу України передбачає покарання за ухилення від призову під час мобілізації, зокрема у вигляді позбавлення волі строком від 2 до 5 років. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.